Христос рождається, дорогі друзі, вітаю з новим днем війни. І сьогодні ми це відчули по всій Україні. Я, принаймні, у Львові дуже добре відчув. Здається, що сьогоднішні удари нагадували чимось початок повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Але вони сьогодні не є такими вже страшними, бо ми є приготовленими. Але хотів би поділитися кількома думками відносно духовного значення цього феномену, цього ракетного удару. Я не є військовим експертом і тому не можу сказати, що це був, чи акт, скажімо, проявлення сили, чи акт відчаю, важко сказати. Але з духовної точки зору поясню, у Львові був колись такий екзорцист, відомий, людина молитви, монах-студит, знаний священник у підпіллі, отець Василь Вороновський. Він служив у церкві Михаїла, що на Винниченка вулиці. І, очевидно, він щопонеділка молився над людьми хворими, серед яких були біснуваті. І він не один раз повторював, що для того, щоб біс себе проявив, треба не один раз прийти на молитву, а багато разів. І я був свідком, коли за першим разом приходила людина, на перший погляд, дуже інтелігентна, дуже гарно вбрана, дуже логічно говорила. І я собі думав, як така людина може бути е, охоплена, пов'язана злим духом. Натомість після другого, третього разу та сама людина, яку я бачив пристойно вдягненою, яка гарно поводилася, кричала несусвітніми голосами. Отак само і диявол. Він викривається поступово, і викривається він не тому, що хоче. Найбільша дія диявола успішна є та, коли він, наробивши лиха, колотить нас, а сам залишається замаскований. Іншими словами, він дуже бут, по, любить бути ляльководом. І ось ця сатанинська суть Московської орди, я це не побоююся сказати, вона щораз то більше себе показує. Причому показує не тільки нам, але й світу. Очевидно, світ ще далекий до розуміння того, що Москва загрожує не тільки європейському континенту, але й усьому світу, у тому числі І Америці, оскільки ми вже бачимо, що російські політтехнологи працюють принаймні над двопартійним розколом у Америці, у Європі, то що вона загрожує всьому світові. Недарма Матір Божа Фатімська говорила про те, щоб за навернення тієї Росії молитися, тому що вона наробить дуже багато лиха. Митрополит Андрей Шептицький в час Другої світової війни пропонував папі зібрати всіх єпископів світу і в один час проголосити екзорцизм над Росією. Ви скажете, отче, то що <clears throat> на цій землі, на цій планеті, на якій ми живемо, існує е, уособлене місце, тобто матеріальне місце зла? І я вам відповім, на мою думку, так. Очевидно, пригадуєте, колись ходили засоби масової інформації радянської такі розповіді про те, що одні бурили там десь скважину велику і почули голоси. Я не знаю щодо тих голосів, але мені складається враження, що так само, як існують такі середовища на землі, де, де які є Божими, так само існує леговище диявола. І воно існує саме, мабуть, десь в Росії. Я не знаю де, чи під Кремлем, чи десь інде, але воно існує і керується звідти. І тому військові роблять свій чин, а ми повинні робити свій чин, ще більше побільшити наші молитви і нашу допомогу один одному, а особливо не опускати рук. Бо якщо дивитися з точки зору духовної, то, як на мене, коли вже диявол почав проявляти себе так відчайдушно, а це є для мене акт відчаю, то скоро наступить той момент, коли він просто-напросто попросить Бога, та як у Євангеліях розповідається, увійти в свиней, увійти в своє пекло. Не знеохочуємося, не опускаємо рук, але добре розуміємо те, що діється. А світом Бог провадить і знає, до чого провадить, бо раз і назавжди зло повинно зникнути з цієї землі. І воно зникне.
Усім благословення Божого, нехай воно кріпить на дусі і тілі. Христос рождається, Христос народився, Христос з нами, і цього факту заперечити ніхто не зможе, навіть московська орда своїми ракетами. Христос рождається!